Друзі, усім привіт! Ви знаєте, сьогодні ми поговоримо про цікаву, дуже складну і надзвичайно болючу тему. Як і чому Мелітополь і південь України так швидко опинилися під російською окупацією у 2022 році? Я одразу скажу, що я не претендую на експертизу, я щось десь читав, десь щось дивився, десь щось підслуховував, щось поза кадром мені гості розповідали, так, якесь інтерв'ю там переглянув, якийсь матеріал і статтю прочитав, десь архів піддивився. І от для себе висновки я зробив. І от сьогодні я хотів би дати відповідь на декілька запитань. Чи було це просто перевага ворога, чи, можливо, без зради тут не обійшлося? Спойлер, тут без зради не обійшлося. Ми розберемо, друзі, сьогодні свідчення очевидців, розслідування ДБР, Державного бюро розслідувань, заяви журналістів і навіть звинувачення на адресу тодішнього мера Мелітополя. Хто винен у здачі нашого українського міста Мелітополь? Це головне, ключове і базове питання, на яке спробуємо сьогодні дати відповідь разом. Підпишіться для початку на цей YouTube канал, поставте лайк на старті нашого ефіру і не забудьте залишати свої коментарі. Все це дуже важливо. Я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Давайте згадаємо для початку 22-й рік, 24 лютого. Всі ми знаємо, що відбулося. Росія починає своє повномасштабне злочинне уторгнення. Одним із перших ударів став наступ із окупованого Криму на Херсонщину і Запорізьку область. За лічені дні окупанти захопили Генічеськ, Скадовськ, Каховку, Нову Каховку і, звісно, місто Мелітополь, про яке ми сьогодні з вами говоримо. Як же так сталося? От є генерал-майор Андрій Соколов, який командував управлінням військ «Південь». От він пояснив, що російські війська переважали українські у 20-25 разів, їхня артилерія била по мінних полях, глушила зв'язок, а колони йшли блискавично, як сказав він. Сил і засобів у ЗСУ на півдні просто не вистачало. Але чи тільки у цьому причина? От журналіст Ігор Токар, щойно він там майнув у нас на екрані з Крим.Реалії. Так от він згадує, що перед вторгненням місцева влада взагалі ігнорувала загрозу. Каже, що лише там Станіславська громада на Херсонщині висловлювала занепокоєння, тоді як інші просто залишалися пасивними. В соцмережах люди бачили скупчення російських військ і російської техніки в Криму, але офіційні структури запевняли, що, виявляється, загрози ніякої немає. І от місцевий депутат Сергій Хлань, він додає, що укріплення на Чонгарі і Генічеську будували ще з 2014 року, але мости, які могли зупинити ворога, не підірвали. Класно, да? Чому їх не підірвали? От Хлань згадує, що він тоді телефонував голові ОДА Лагуті, але той відповів, що рішення про мости за військовими, а військових на ключових позиціях вже не було.
Шикарно у нас виходить, правда? Експерт Олексій Їжак прямо каже, що без зради тут не обійшлося, тому що Мелітополь став логістичним центром окупантів, бо його здали без супротиву. Росія готувалася роками, вона вербувала людей, вона планувала, кого призначити на посади, кого зняти, кого завербувати ще, а Україна виявилася не готовою. Але що саме відбувалося в Мелітополі? Давайте послухаємо людину, яка була там у перші дні вторгнення. Мова про Олександра Панченка. Це полковник, який перебував у Мелітополі на початку вторгнення, і він каже, що військові частини в Мелітополі були залишені на призволяще. Він каже, що силовики покинули місто ще до 16:00 24 лютого, а мости, які мали б затримати ворога, вони не були підірвані через брак наказів або ресурсів. Я точно знаю, що ресурси були, а от щодо наказів, ну тут хай слідство з'ясовує, але відповідь, мені здається, очевидна. Панченко згадує, що російські війська зайшли в місто взагалі без особливого супротиву. Місцеві військові не отримали чітких інструкцій, а територіальна оборона, яка тільки почала формуватися, вона не мала ні зброї, ні підготовки. І це підтверджує, до речі, там депутат Андрій Калита. Він каже, що охочих долучитися до ТРО їх було дуже багато, але часу на підготовку не залишалося. Чому ж Мелітополь так просто впав? От Панченко натякає на зраду серед місцевих еліт і силовиків. Він каже, що росіяни, схоже, знали, куди бити. Вони мали списки військових активістів, інших людей. Але хто саме стояв за цією зрадою? От слідство ДБР намагається знайти відповідь на це запитання. Давайте подивимось, що вони там взагалі виявили. Державне бюро розслідувань ще в квітні 2022 року розпочало провадження щодо неналежної оборони півдня, і, зокрема, Мелітополя. І от слідчі опитали близько 500 осіб, 500 осіб опитали, включно із вищим офіцерським складом командування «Південь». Але станом на лютий 24-го року жодних підозр нікому не оголосили. Чому розслідування затягується? Експерти кажуть, що треба зібрати докази, докази зради, а це все в умовах війни, а це все складно, тому що йде війна, багато документів втрачено, свідки перебувають в окупації, хтось перебуває за кордоном, ну і так далі. Але давайте скажемо чесно, друзі, ну четвертий рік війни, минуло чимало часу. Хіба на четвертому році ми так і не почуємо прізвища винних або, бодай, відповідальних за здачу півдня і Мелітополя, про який ми сьогодні говоримо? Як це взагалі можливо? Не вистачило часу? Чи просто хтось, можливо, не хоче займатися? Я, даруйте, не слідчий, можливо, там дійсно копітка робота, дуже важка робота, але зрештою минуло багато часу, я це підкреслюю. Нам треба результати.
Відомо, що російські війська діяли надто організовано, тому що вони мали інформацію і інсайдерську інформацію, вони знали адреси військових, як я сказав, активістів, вони знали точне розташування ключових об'єктів, які потім зайняли. ДБР також розслідує, чому не підірвали мости на Чонгарі і в Мелітополі. Це мало б затримати ворога. Хтось каже на кілька днів, хтось каже на 8 днів, я різні там версії чув, але накази не надійшли. Ось що найголовніше. Наказів не було. Чи була це помилка командування, чи, можливо, це була, вибачте, свідома зрада? Поки що відповідей ми немає. Ну, почекаємо ще в такому разі. Але якщо офіційні слідчі ще шукають правду, журналісти вже вказали на конкретних осіб, які пішли на співпрацю із окупантами. Якщо на четвертому році війни ще шукають винних слідчі, то журналісти в перший тиждень війни фактично знайшли цих колаборантів і зрадників. І ось вони на ваших екранах, друзі. Вже через 2 тижні після початку війни стало зрозуміло, хто брав участь в здачі Мелітополя і колабораціонізмі. Тоді представник МВС Антон Геращенко ще, здається, перший взагалі оприлюднив списки колаборантів, які допомагали окупантам захопити владу у місті. Євген Балицький, ми про нього окремий матеріал робили, перегляньте, будь ласка, обов'язково на цьому каналі, депутат там від Опоблоку, він відповідав за що? За комунікацію з Російською Федерацією і керував процесами. Він був головний в цій їхній банді. Галина Данильченко, до речі, ось вона на ваших екранах, це депутатка міськради, яку, значить, окупанти призначили виконуючою обов'язки мера. Юрій Бандурін, Олег Бандурін, Юрій Онищук, Олександр Барибін – це депутати міської ради, які, серед іншого, стали заступниками Данильченка. Максим Обухов, радник так званої прокуратури, прости Боже, ЛНР, координував силовий блок. Фалько, депутат міськради, який відповідав за тіньові фінанси, який відповідав за криміналітет в тому числі. Олександр Шестак, це керівник телеканалу MTV+, він займався пропагандою. До речі, цей канал MTV, він належав кому, як ви вважаєте? Балицькому. Тому я кажу, передивіться, перегляньте останній випуск про Балицького, хто здавав Запоріжчину. Там дуже багато цікавої інформації про нього. Кожен з цих людей, подивіться на цю схему, мав свою роль. Ці ролі були просто ідеально розподілені між ними. Ці люди, за даним, це не просто, вони не просто співпрацювали з окупантами, вони допомагали їм захопити місто. Наприклад, Данильченко, от вона одразу закликала мелітополців, значить, підлаштуватися під нову дійсність. Балицький, за даними слідства, мав дуже тісні зв'язки з російськими спецслужбами. Це, до речі, не секрет, тому що в нього ще батько там, здається, військовий льотчик. І в цілому їхня родина мала тісні зв'язки з російськими спеціальними службами. Він в Крим анексований їздив, в нього там був свій бізнес. Він їздив на поклони в Російську Федерацію. Але чи тільки ці люди винні?
От те, що вони винні, це безперечно, але чи тільки вони винні? В соцмережах, знаєте, багато чого можна знайти. І я можу сказати, що там серед іншого лунали і звинувачення на адресу тодішнього мера, тодішнього очільника Мелітополя, пана Івана Федорова. Давайте з цим зараз розберемось. Іван Федоров, мер Мелітополя, він став однією з найвідоміших фігур на початку війни. Відомо, що 11 березня 22-го окупанти викрали його прямо з кризового центру. От 6 днів його тримали в ізоляторі, його допитували, вимагали співпраці. Федоров, ну, за даними слідства, відмовився. 16 березня його обміняли на 9 російських солдатів, проте у соцмережах його звинувачували у здачі міста. На прес-конференції в 2024 році, значить, коли Федорова призначали головою Запорізької обласної державної адміністрації або ж військової адміністрації, він відповів на всі ці закиди щодо здачі міста. І от, за його словами, ніхто не очікував, що росіяни дістануться до Мелітополя за 8 годин. Він каже, що мости не підірвали через брак координації. От вже відповідь чуємо, чому мости не підірвали. А силовики покинули місто ще до вечора 24 лютого. От Федоров визнав, що якби повернути там час назад, то він би діяв інакше. Але тоді, каже він, місцева влада просто була недосвідченою і не готовою. Ну, так собі, відверто кажучи, аргумент. Федоров підкреслив, що залишався у місті, поки міг, і не залишав жителів. Сьогодні він працює, як каже сам, над звільненням окупованих територій і називає це своїм головним завданням. Але інформації дуже багато. Я закликаю зараз з певною там пересторогою поставитись до того, що я скажу, тому що, ще раз, це можливо для того, аби опорочити там репутацію, підставити, маніпулювати, а можливо це і правда, ми цього не знаємо. Але ну от розповсюджується інформація в інтернеті про те, що Федоров нібито підписував якісь там документи з окупантами. Ще раз кажу, інформація не верифікована. Ось вам сайт, ось вам скрін. Кажу те, що побачив. Одразу треба зазначити, що офіційних підтверджень цьому немає. А сам Федоров взагалі заперечує там будь-яку співпрацю з ворогом, але за даними слідства, під час там викрадення окупанти вимагали від нього передати повноваження колаборантам, але він відмовився. От єдиними так званими документами, да, які там могли бути, це фактично там протоколи допитів у СІЗО. Ну, але це також, ну, чесно скажемо, це не співпраця, це радше там примус. Журналісти ІДБР не знайшли доказів, що Федоров підписував щось на користь окупантів. Я вам скажу, що мені багато розповідали про Федорова, і хорошого, і поганого. І, на жаль, те, що я в ефір не можу дати, не можу розповісти. Я думаю, що прийде час, я обов'язково про це скажу. Обов'язково. Але поки що я не отримав підтвердження цієї інформації, тому голослівно заявляти не можу. Між тим, точно можна сказати, що та сама Галина Данильченко, про яку ми згадували, вона активно дуже активно підписувала угоди з росіянами, коли вже ми говоримо про певні документи з окупантами, так, легалізувала ось цю окупаційну владу, ну, тому що вона ж була виконуюча обов'язки, зам мера, здається, в той час. Да? Але зрада була не лише серед еліт, як ми розуміємо. Окремі місцеві жителі також допомагали окупантам. Поки одні здавали місто, інші чинили супротив, але багатьох із них зрадили місцеві. Ну, є в кожному місті, це не секрет, там, любителі русского мира. П'ятеро мелітопольців – Андрій Голубів, Ігор Горлов, Олександр Жутков, Володимир Зуєв і Юрій Петров – опинилися в російському СІЗО. Їх звинувачують у тероризмі за спроби, увага, організувати супротив, друзі. Ольга Голубєва розповідає, що її чоловіка, він екс-прикордонник, викрали 6 квітня 22 року. Окупанти просто вірвалися в їхню квартиру, погрожували там стріляти, забрали телефон, забрали паспорт, документи. Пізніше Андрія перевели до СІЗО Лефортово у Москві. Євгенія Скрипченко згадує, як викрали її батька Олександра Жукова, ветерана АТО, до речі. Я ж казав, вони знали, вони мали адреси. Ветерани АТО, військові, правоохоронці, активісти. Вони це все знали. Росіяни це все знали. Але от ще раз підкреслюю, що окупанти шукали нацистів, тут в лапках, але забрали його без пояснення, Олександра Жукова, ветерана АТО. Ірина Горлова розповідає про сина свого Ігоря, про штурмана, учасника АТО, якого також видали сусіди. Уявляєте, сусіди просто здали, він їх захищав в АТО, а прийшов руський мір, вони його здали. От і все. Росіяни отримали списки військових активістів від місцевих колаборантів, від кого ще. Тому я про них зараз і кажу. За словами рідних, затриманих катують, тримають в нелюдських умовах, Червоний Хрест взагалі не має жодного доступу до них, а Росія просто офіційно не визнає їх полоненими. Що ж ми, друзі, маємо з вами у підсумку, так би мовити? Мелітополь і південь України стали жертвою не лише російської агресії, але й зради. Слідство ДБР ще триває, але вже зрозуміло, що брак підготовки, хаос в командуванні, дії колаборантів, такі як Балицький, як Данильченка, вони зіграли ключову роль. І мені здається, що таких факторів, які нам поки що невідомі, а щодо яких ми можемо тільки здогадуватись, їх дуже багато. Місцеві любителі русского міра здавали своїх сусідів, російські війська діяли за чітким планом, але Мелітополь, давайте скажемо чесно, він же не скорився, тому що мешканці чинили неабиякий супротив. Сьогодні ми маємо пам'ятати, що всі і нагадувати кожному, що будь-який зрадник понесе покарання, а Мелітополь обов'язково повернеться додому. Хотів би завершити на такій ноті, знаєте, можливо, дещо патетичній, да, от такі високі, наївній, але я принаймні в це, друзі, вірю. А от що ви думаєте про цю історію, про здачу Мелітополя і півдня в цілому? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться своїми думками, мені було б дуже цікаво це почитати. Можливо, ми зробимо окремий випуск щодо того, що ви напишете, і дописуйте також в коментарях, про якого зрадника України ви хотіли побачити окремий випуск. Дякую, бережіть себе і до зустрічі.